Вітаю, друзі! Я вже записав два ролики. Подяка Чехії, подяка Польщі. Сьогодні хочу записати ролик, поговорити, власне, про Туреччину. Подякувати Туреччині. Туреччина займає дуже важливе місце не лише в сучасній політиці, але і в історії українській. В турецькій історіографії козаків називали очеретяними братами. Не ворогами, не, саме братами. Тобто багато українців володіли турецькою, Богдан Хмельницький володів турецькою. І сусідство з тюрками адже Дикий степ був заселений тюрками, і тюркська топоніміка в Україні, подивіться на всі ці Канів, Кременчук, Кагарлик, ну, куди не тикни, всюди тюркська топоніміка. Свідчить про те, що тисячолітнє співіснування не могло бути лише історією ворогування. Особливо з здобуттям незалежності України україно-турецькі відносини почали вибудовуватися досить розлого, і в Україні був дуже важливий чинник – кримські татари. Тобто тюркський народ в складі української держави був таким головним дипломатом, народним дипломатом України і Туреччини. Бо дипломатія політиків, вона побудована на інтересах, але дипломатія народів, вона побудована на багатьох емоційних речах. І емоційно кримські татари були завжди для турків дуже таким важливим фактором. Адже кримських татар на території Туреччини проживає кілька мільйонів. Просто всі, хто вижив на підросійських територіях, їх це нечисельний такий народ. Але від ментального до прагматичного. Туреччина завжди вибудовувала раціональну торгівлю з Україною, і На початку 90-х, в принципі, великої прірви між Туреччиною і економікою українською не було. Українська економіка була в промисловому плані дещо вигідніше вирізнялася, в індустріальному плані. Але, звичайно, що Туреччини був досвід самостійності, і це зростання колосальне турецької економіки на наших очах, воно дуже показове для України. Але разом із зростанням економіки зростала і військова потуга Туреччини. Туреччина завжди видавалася російській пропаганді таким, ну, білою вороною в НАТО, тобто таким фактором, можливо, навіть розколу. Але турецько-американські відносини були дуже плідними завжди і дуже, ну, особливо в мілітарному плані, дуже такими ефективними. Справді, Туреччина проводила політику схожу на Близькому Сході з політикою Ізраїлю, тобто таку певну цивілізаційну проєвропейську політику. І в цьому сенсі союзництво з Ізраїлем дало саме Туреччині великий ривок технологічний. Я був на початку 2000-х в технологічному центрі біля Стамбула, де працювали сотні українських вчених. Гранти на їхні розробки виділяли ізраїльські фонди, працювали вони в Туреччині, і це були розробки, пов'язані з безпекою теж. Тепер подивіться, який прорив здійснила Туреччина і в ракетобудуванні, і навіть в космосі. 2018 року президент Ердоган створив Турецьке космічне агентство. І для України в цьому турецькому космічному агентстві дуже багато простору і місця. Але повернімося до ситуації на Чорному морі і до ситуації безпекової. Туреччина сподівалася на українські технології ще від моменту проголошення незалежності України. Україна свого часу брала участь в тендері на розробку турецького основного танка і навіть розробила танк «Ятаган» на основі Т-64, який, до речі, зберігся в Україні, і він навіть бере участь зараз в боях, їх кілька екземплярів є. В результаті, здається, Туреччина закупила тільки двигуни тоді для своїх танків. Вона все-таки зробила свій танк.
І тепер подивімося, якими темпами розвивалася оборонка турецька. Турки постійно виробляли якісь комплектуючі. Наприклад, ліцензійний автомобіль виробляли, але починали з комплектуючих. Потім озброєння починали з комплектуючих. Зараз Туреччина виробляє комплектуючі для F-35, найпотужнішого, найвисокотехнологічнішого винищувача в сучасній авіації. На жаль, Туреччина через закупівлю російських зенітно-ракетних комплексів потрапила в скандал, в конфлікт із Сполученими Штатами і, виробляючи, комплектуючи до F-35, все-таки Туреччина була відставлена в черзі на отримання F-35 трошки на довшу лаву, як кажуть. От Фінляндія отримує 60 штук F-35, і фінська військова авіація тепер буде подавляти всю російську авіацію, по суті, тому що це гіперпотужний літак. Але Туреччина все одно крок за кроком підходила до такої дуже щільної кооперації з Україною, військово-технічної. І в нас є зараз, мабуть, близько 50 програм різних. Це і космос, це і авіація. Туреччина дуже зацікавлена виробляти Ан-178 чи Ан-70. Тобто кооперація в можливості спільного виробництва військово-транспортного літака, спільного виробництва лінійки «Байрактар», оскільки Туреччина отримує двигуни від України. Ну і весь цей військово-технічний формат, він пов'язаний з тим, що турки дуже при кожній нагоді допомагають нам чимось. То подарують набої до Байрактара, то уніформу, то, словом, спектр великий, починаючи з броньовиків, але для України місця в турецькій оборонці дуже багато. Туреччина розробляє свій гелікоптер, і спільний українсько-турецький гелікоптер був би цілком нам придався б. Ну, не кажучи вже про інші озброєння, і стрілецьке в тому числі, яке продається спокійно в Україні. Важливо інше. Туреччина дуже принципова в плані зовнішньої політики. Туреччина дуже принципова в плані збереження територіальної цілісності будь-яких сусідів своїх і будь-якої іншої країни. І Туреччина зіграла якраз визначну роль в тому, що сформований зерновий коридор, і він сформований таким чином, що Росія в цих умовах програє в силу своїх ментальних особливостей, а Україна користає наповну. Минулого року торгівельний оборот України і Туреччини складав десь 6,5, ну, більше 6 мільярдів доларів. Це невелика сума. Наш потенціал, в принципі, 15 мільярдів. От з Китаєм у нас 15 мільярдів. Я думаю, що з Китаєм чим далі буде ситуація, ну, підвисати. Але можна сказати, що Туреччина через свою послідовну політику, вона не лише формує перспективу економічної співпраці, але й архітектуру безпеки на Чорному морі. По суті, зусиллями Туреччини Росія втратила будь-який вплив Чорноморського флоту в регіоні. Звичайно, що сила і талант українських військових зробила свою справу, особливо знищення флагмана Чорноморського флоту крейсера «Москва», але Туреччина заблокувала Босфор, Туреччина дотримується всіх санкційних зобов'язань, і Росія, по суті, не може повноцінно утримувати свій контингент в Сирії. Останнє таке, ну, китайське турецьке попередження було: Туреччина не пропустила три кораблі, які пробували просунутися в Чорне море. Це кораблі Тихоокеанського флоту. По-моєму, адмірал Трибуц, один корабель забезпечення і ще якийсь там третій. І от за цих обставин, по суті, Росії був даний чіткий сигнал, що на Чорному морі буде домінувати Туреччина. На Чорному морі <clears throat> є дві країни, які володіють найдовшим берегом – Україна і Туреччина. І за таких умов, за умов, що флот Туреччини на Чорному морі <clears throat> значно потужніший від Чорноморського флоту Російської Федерації, і у нас є ще й цікава перспектива просто перетворення Чорного моря в демілітаризовану зону. Так, тут патрульні катери можуть бути, прикордонні катери, але ніякого мілітарного флоту тут не повинно бути, тому що флот сучасний – це більше про океан. Туреччина, до речі, будує нам не лише флагман корвет гетьман Мазепа, але будує собі авіаносець, будує собі вертольотоносці. Тобто Туреччина стає цілком повносправною країною рівня Франції, ну, трошки, може, нижче Великобританії, але в мілітарному сенсі в НАТО зараз є кілька цілком боєздатних армій. Це Сполучені Штати, Великобританія, це Туреччина, це Польща в рамках НАТО і в рамках сусідства з НАТО Україна. Оце ті потуги, які асоціюються з демократичним світом. Хоча свій потенціал, звичайно, має і Швеція, і Фінляндія, ну, цей потенціал більше для внутрішньої оборони. Але зіграти в геополітичних сценаріях можуть виключно війська Туреччини, США, Британії і України. От такі в нас висхідні умови. Українці зараз вивчають турецьку для того, щоб поритися в турецьких архівах. В турецьких архівах дуже багато історії про нас, яка викреслена і знищена завдяки царським цензорам, а потім і радянським цензорам із архівів України, із свідомості українців. Тому у нас є великий шанс мати завжди вихід на близькосхідні ринки, бо в нас є дружня Туреччина. І не дивуємося, що Туреччина, ну, мабуть, пробує рівно чи рівнозначно ставитися, вибудовувати стосунки з Росією і з Україною. Це той випадок, коли з Росією вимушено вибудовуються, а з Україною від теплоти серця. Віримо туркам, вони шкоди не нароблять. Слава Україні!